Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Військові отримали подарунки з нагоди Дня захисника Батьківщини. Відтак командувач військ оперативного командування «Захід» генерал-майор Ігор Довгань відзначив кращих військовослужбовців. З його рук 11 представників оперативного командування отримали ордени на довгоочікуване житло. Серед них і вдова полковника Юрія Цесарука, який героїчно загинув у 2015 році на Луганщині. Також ще понад 20 військовослужбовців отримали державні нагороди та відомчі відзнаки. Містяни цікавляться громадським бюджетом. Усього рівняни вже подали 45 своїх проєктів на розгляд, 17 великих та 28 малих. Найбільше проєктів подано у галузі комунального господарства – 17 та спорту – 9. Щодо інших галузей – культура і туризм – 6 проєктів, дорожнє господарство – 4, транспорт – 3, енергозбереження – 2, охорона здоров'я – 2 і освіта – 1 та ще один проєкт, що не підпадає під жодну з категорій. Наразі триває етап розгляду, а вже 25 жовтня відбудеться засідання Координаційного комітету громадського бюджету Рівного, на якому буде прийнято рішення про допуск проєктів до голосування, направлення їх на доопрацювання або відхилення. Процес розгляду проєктів профільними управліннями та координаційним комітетом триватиме до 4 листопада включно, а з 5 по 13 листопада проводитиметься голосування. Воно відбуватиметься у двох формах – в електронній на сайті громадського бюджету та письмовому голосування бюлетенями у відповідних пунктах. У Рівному з'явилася ще одна алея, яка має назву «Алея захисників України». Раніше ми вже повідомляли, що нещодавно містяни почали прибирання на пагорбі слави на колишньому місці будівництва. Нині ж активні громадяни висадили там дерева, окрім того, створили вони і своєрідний пам'ятник незаконному будівництву, пофарбувавши в помаранчево-коричневі кольори бетонні блоки, що лишились там від будівельників. Визначили найсильнішого. Минулими вихідними в Рівному відбулися змагання за Кубок України з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору.
Участь у боротьбі взяло понад півсотні учасників із 9 регіонів України. Хороший результат показали спортсмени із Волині, а заслужений майстер спорту України Анатолій Гречко, змагаючись у ваговій категорії до 90 кг, зумів двічі побити рекорд України у присіданні. Спортсмен виконав вправу із вагою 211 кг, а потім 215. До слова, у 2012 році лучанина Анатолія Гречко назвали найсильнішою людиною світу. Наразі в мене всі новини. Дякую, що з нами. Побачимось.